Я думаю, що мало хто з вас здогадається, що може бути у цій коробочці, але інтригою я вас довго мучити не буду. Тому швидше розпаковуємо. А у мене тут та-да-да-дам! Догляд за зубами, який я давно хотіла собі замовити. Зараз все вам ретельно покажу. Так, що у нас тут є? Це у нас такий дорожній набір, дуже милий, ну, шоколадка. А це у нас відбілюючий набір, зубна паста і ополіскувач. І ще один ополіскувач для порожнини рота, який підходить як для дорослих, так і для дітей від шести років. І він призначений для профілактики від карієсу. А це моя супер нова зубна щітка, яка має декілька режимів. Ще ближче вам покажу ось цей дорожній набір. Маленький, зручний, поміститься будь-куди. А моя нова зубна щітка має п'ять режимів: відбілення, чищення, дбайливий догляд, а ще полірування і масаж. Одним словом, чистиш зуби і отримуєш задоволення.